Вмочаємо пензлик у фарбу і робимо відбитки по колу від кінчика до основи. Кінчик пензлика постійно дивиться у центр нашого середнього кола. Мандала коло, мандала оберіг, мандала бажання. Мандала – це малюнок в колі, що циклічно повторюється в кожному сегменті. Зазвичай коло ділять на 8 сегментів, як символ безкінечності, але можна ділити і на 6, і на 12, будь-яка кількість, адже ніщо не може обмежити волю творчості. В центрі розміщуємо наше бажання. Це може бути як стилізація, так і просто крапка. Головне, що ми вкладаємо в цю крапку. Заповнюємо кожне коло від центра назовні або навпаки. Малювання мандали – це арт-медитація, адже ми повторюємо один і той же візерунок від сегменту до сегменту, тим самим розслаблюючись, занурюючись в себе, знаходимо відповіді на те, що давно хвилює. Серединку я пропоную намалювати за допомогою ось такої медичної піпетки, або можна замінити ватними паличками. Вмочаємо кінчик у фарбу і робимо відтиск. Так продовжуємо по колу.